Високо на небесах жило собі чемне янголятко. Воно мало білі пухнасті крильця, біляві кучерики та ясно-голубий погляд великих зоряних очей. Янголятко було ще зовсім маленьким, і тому дорослі янголи не давали йому ніяких поважних доручень. Але янголятко дуже хотіло робити добро. У нього, як і в кожного янголятка, була своя промениста книжечка, куди записувалися всі добрі справи. Янголяткова книжечка була такою ж маленькою, як і саме янголятко. Проте, якщо чинити добро, то книжечка ставатиме щораз більшою, і колись малому буде дозволено стати янголом-хоронителем якоїсь дівчинки чи хлопчика, що народяться на землі. Найбільше у світі янголятко любило зиму за те, що в грудні вирушав до діток щедрий дідуньо Миколай. Цілий місяць усі старші янголи допомагали старенькому чудотворцеві готуватися до поїздки. Янголятко знало, що добрий Миколай виконував усі-всі бажання, а янголятко теж мало надію, що і його мрія нарешті збудеться. Воно матиме свого хлопчика чи дівчинку, над ким зорітиме щохвилинно. Тому воно допомагало великим янголам, чим тільки могло. То ґудзика подасть, то дощечку потримає, то нитку в голку засилить, то розсипані намистинки позбирає, то пір'їнку з підлоги підійме, то ліхтариком присвітить, то сміття в купу позмітає. І все те робилося старанно і жваво, аби й сумнівів не залишилося, що воно справді дуже чемне янголятко. А як же йому хотілося понестись у сріблястих санях на землю разом із дідусем Миколаєм. Я навіть не сідало б до саней, думало янголятко, а тихесенько летіло би поряд, супроводжуючи Миколая, аби тільки бути поруч із ним і розносити подарунки дітям. Але янголятко було добре вихованим і тому нічого не казало вголос.
І раптом святий Миколай спинився просто біля нього. Хочеш зі мною на землю, янголятку? Лагідно запитав він, мов би читаючи думки малого. Хочу, хочу, дуже хочу, ледь видихнуло янголятко, не тямлячи себе від радості. То поїхали. Дідуню легенько погладив янголятко теплою долонею по білявій голівці. Під ранок, коли сани були вже порожніми, а щасливі малюки у своїх теплих ліжечках дивилися останні сни про святого Миколая, янголятко раптом помітило, що в одній хатині щось негаразд. Там жив маленький хлопчик Івасик. Ані його листа, ні малюнка не було в небесній канцелярії, тому й подарунка для нього теж не було. Янголятко знало цього хлопчика. Його мама поїхала на роботу далеко, аж за синє море, а тато приходив додому пізно. В хаті було порожньо, темно і холодно. Івасик сидів на ліжку, тримав розгорнутий щоденник із викликом тата до школи та розбите вікно і плакав ревними сльозами. Йому було самотньо та страшно. Біля хлопчика не було нікого, навіть янгола-хоронителя. Певно, десь запрацювався на небі, подумало янголятко й підлетіло ближче до Івасика. Йому хотілося чимось потішити дитину, тому воно зняло найбільшу зірничку зі свого німбу і вклало хлопчикові в долоньку. Янголятко легенько підбило хлопчикові подушечку, м'яко вклало його до ліжечка і почало ткати йому сон. Ниточки сну були тоненькі, як павутинки, вони рвалися, плуталися, але за якийсь час огорнули Івасика ніжною пеленою світлого видіння, у якому пахли небачені квіти. Співали дивовижні птиці і лагідно всміхалася мама. Коли ти навчилося ткати такі гарні сни? Запитав сивий святий. Мабуть, щойно, відповіло янголятко та зашарілося, адже його похвалив сам Миколай. Що ж, коли так, мовив святий Миколай, то нехай цей хлопчик і залишається під твоєю опікою. Як? Не йняло віри янголятко. Думаю, у твоїй книжечці вже достатньо добрих справ, аби стати янголом-хоронителем.
Дідусь Миколай примружив свої добрі очі. Коли я розповім на небесах про сьогоднішню пригоду, там ніхто не заперечуватиме. Нехай це буде для тебе моїм подарунком. Чи, може, у тебе є інша мрія? Ні, саме це і було моїм найбільшим бажанням. Янголятко не тямило себе від щастя. Воно схилилося над Івасиковим ліжком і ніжно погладило хлопчика по русявій голівці. А коли поправляло ковдрочку, помітило, як на підлогу впав папірчик із нерівним дитячим почерком. Хочу, аби мені приснилася мама, прочитало янголятко. Так зоряної морозної ночі у свято Миколая збулося аж дві заповітні мрії – хлопчикова й янголяткова. То були подарунки від Божого чудотворця Миколая.